Цього тижня Ковельська міська рада провела електронні земельні торги. На аукціоні продали у приватну власність 4 земельні ділянки. Це дало змогу виручити понад 35 мільйонів гривень, які у майбутньому можна буде спрямувати на підтримку війська. Торги були рекордними за кількістю учасників та вирученими сумами. Відбулися також громадські слухання з обговорення проєкту рішення виконавчого комітету про впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду в міському пасажирському транспорті Ковельської територіальної громади. Заплановані нововведення презентував перший заступник міського голови Тарас Яковлев. Учасники громадських слухань рекомендували виконкому затвердити проєкт рішення на запровадження е-квитка. Крім того, цього тижня стало відомо про те, що підприємці з Києва облаштують у центральному парку Ковеля ковзанку. Відкрити її мають намір орієнтовно у середині грудня. Коштів з міського бюджету на її встановлення чи функціонування не виділяли. У четвер, 30 листопада, Ковель відвідала делегація представництва Європейського Союзу в Україні. Міський голова Ігор Чайка та перший заступник Тарас Яковлев зустрілися із керівницею відділу програм допомоги «Економічна співпраця, енергетика, інфраструктура та навколишнє середовище» Хлоєю Алліо та керівником сектору управління енергетикою Андрієм Бандурою. Поспілкувалися про перебіг спорудження двох будинків для внутрішньо переміщених осіб на вулицях Драгоманова та Володимира Кияна. Протягом тижня, що минає, у громаді, як і на Волині, загалом випала велика кількість снігу. Комунальники щодня чистять дороги і за потреби посипають піщано-соляною сумішшю. У наявності 4 трактори, 2 автомобілі, 2 навантажувачі та автогрейдер. Один із навантажувачів Ковель минулоріч отримав від партнерів з Німеччини. Залучена також техніка субпідрядника. На жаль, тиждень завершився для Ковельської громади трагічними новинами. Стало відомо про загибель на фронті 4 ковельчан – Андрія Лукашука, Максима Хатіна, Олександра Коцюбчика та Валентина Заяця. Прощатися із трьома з них Ковель буде на початку наступного тижня. Валентин Заєць знайде свій останній спочинок у Сошичненській громаді, де проживав.